Вітаю на моєму каналі Берегиня і пропоную подивитися гороскоп на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року для риб. Будемо дивитися, як завжди, спочатку загальну атмосферу місяця, а потім сферу роботи, фінансів, здоров'я і в підсумку особисте наше життя, <clears throat> особисті наші стосунки. Отже, загальні тенденції місяця для риб. Карта різних точок зору. Ви можете стикнутися в цьому місяці з різними людьми, які можуть не завжди вам е, говорити те, що ви хочете від них почути, так, і з цим потрібно рахуватися, адже скільки людей, так, стільки й думок. Не потрібно егоїстично ставитися до оточення, потрібно враховувати, ну, тих, хто знаходиться кругом нас. Друга карта е, те, що багато з того, що ми видаємо за, за дійсне, є тільки бажаним. Так? Не потрібно видавати бажане за дійсне. У нас випала карта повітряних замків. Тобто, можливо, ми ставимо перед собою за високі цілі, за велику мету, можливо, за високу планку ставимо, так? Трактуючи її разом з цією сусідньою картою, можна сказати, що вам потрібно прислухатися до думки тих, хто, можливо, вам хоче щось підказати, підкоригувати, так? Адже потрібно рішення самому приймати, але вислухати усіх, хто поряд, хто хоче і підтримати, і покритикувати. Ось, ця карта говорить нам про це. І е, третя карта говорить нам про релакс, про духовні практики, які допоможуть нам прийняти вірне рішення, так? І зрозуміти, що з всього, що ми собі задумали, надумали, реальне, так, а що лише наші фантазії. Ось. Тобто нам необхідно зайнятися енергетичними практиками. Хто е, молиться, молитви знає, молитвами. Одним словом, нам треба зайнятися духовною працею над собою. І тоді наші рішення стануть нам ясними і зрозумілими. Так? І ми тоді е, будемо чітко знати, що нам необхідно робити, і кого нам слухати, а кого ні. Гаразд, що ж цей місяць е, рибам принесе у роботі? Подивимося. Що ж чекає риб в роботі в цьому місяці? Так, у вас на роботі тут є якась втрата. Це може бути навіть зміна роботи, втрата роботи. Тобто на роботі будьте уважними, уважними, так, будьте на, на чеку. Дивіться добре, аби не втратити того всього доброго, що ви маєте. Проте, незважаючи на ті якісь негаразди, які вас там можуть чекати, такий якийсь своєрідний удар, на вашій роботі є людина, яка вам допоможе, яка вас підтримає, яка вас захистить, і по карті Це називається карта башти, вона символізує державні органи, державні установи. Так? Незважаючи на оцей удар, який може бути на початку місяця, все у вас там вирівняється. І ви фундаментально будете далі працювати на цій своїй роботі, на якій ви зараз знаходитеся. Людина, яка втратила роботу, якщо ви раптом втратили роботу, перша карта теж може про це свідчити. Ем, якщо ви втратили роботу, то в цьому місяці е, <clears throat> це швидше за все впливовий мужчина допоможе вам знайти якусь державну роботу в державній установі. Тут саме про це, про якусь таку, знаєте, велику структуру. Це, ну, може бути і армія, може бути і якісь органи влади місцевої чи будь-якої. Може так само бути, ну, навчальні заклади, може бути медична установа, тобто якась державна робота вас чекає. Так, для тих, хто хотів поміняти або втратив, так? Для тих, в кого робота не державна, ну, то ось ви будете, ну, за керівника в тій установі, де ви є. Якщо це у вас якийсь власний бізнес. Гаразд, далі, що вас чекає по фінансах, дорогі риби, в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну, ви знайдете якесь рішення вірне, де ваші фінанси ви зможете здобувати. Можливо, ваша робота буде пов'язана із клієнтами, із подорожами по світу. Значить, дивіться, тут ваша фінансова сторона, вона, скажімо так, стає більш повною, так? Тут про повноту, про розширеність зв'язків, про, от саме про рішення, як, як заробляти, так? І ось е, переговори про ці всі заробітки. Значить, цей місяць в нас от саме є таке підґрунтя для підвищення фінансового статку у подальшому, так? Тобто тут не випало е, карт грошових таких прямо, ну, на збагачення, так? Але негативної жодної теж нема. Тут, тут три карти стосовно фінансової сфери позитивні. Це місяць рішень, звідки підвищувати свій дохід, і місяць переговорів про дохід. Тобто це теж доволі добре, дорогі риби. Давайте подивимося сферу здоров'я в лютому для вас. На що вам треба звернути, на що потрібно звернути увагу. <clears throat> Карта новини, карта тяжких думок. Так, і підсумок у нас який. Ну, і підсумок, що ви розцвітете, як ті лілії. Будете при хорошому здоров'ї, при процвітанні. Так, про що говорить нам цей розклад? Що Можливо, ви проходите по, по... Це якісь папери, можливо, ви якісь обстеження проходите, аналізи чи ще щось, виписки. Оце саме папери. Можливо, ви в, в, в здоров'я кошти вкладаєте, теж ця карта це може свідчити. Ви за щось переживаєте, але е, підсумки будуть дуже хороші. Підсумки – це міцне, хороше здоров'я. Е, окрім того, якщо ми беремо е, аналогії з гральними картами, то тут два королі. Е, вам в плані здоров'я, питань зі здоров'ям поможуть якісь е, старші, <clears throat> старші мужчини. Так. І все буде у вас гаразд. Ну, тут проблем ніяких нема. Всі проблеми лише в вашій голові. Ну що, якщо ви переживаєте, то однозначно, що якісь емоційні проблеми будуть. Так, з нервами якісь питання виникнуть. Тому так, а що стосується всього організму, то все добре. Отже, наступна сфера – це сфера особистого життя для риб в лютому. Подивимося, що у вас там. У вас тут якийсь прямо союз, ну майже по розрахунку. Ну так, якби рівня рівні. Так, і е, сови карта розуму, карта спілкування, такого розумного спілкування. Так. І заключна карта тут е, у нас букету. Отже, <clears throat> що можна сказати? В цьому місяці вас чекають стосунки партнерські. Можливо, там не буде стільки тої емоційної складової, скільки ви чекаєте, але будуть розумні розмови, будуть розумне, гарне спілкування. Тут от ключова фраза «рівний рівному», тобто люди, які реально зустрілися, реальна пара. І при тому в цих стосунках от будуть приємності, будуть, знаєте, він буде за вами доглядати, добиватися вашої уваги. Якщо це мужчина дивиться, то ви повинні, відповідно, уваги пані вашої добиватися. Так, буде, якісь приємності будете один одному робити. Тобто тут у вас по особистому житті <clears throat> все, ну, все чудово. Отже, дякую, що були зі мною. Буду рада за будь-який зворотній зв'язок. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Це був загальний розклад, за персональними можете звертатися, а контакти будуть в описі під відео. Всім дуже дякую і всього вам найкращого. Па-па!